Друзі, нічого з того, що я зараз скажу, не є рекомендацією чи інвестиційною порадою. Я не ваш інвестиційний радник. Але я хочу поділитись з вами суб'єктивним поглядом економіста на біткоїн, на те, що зараз відбувається з біткоїном, на те, яка є його цінність, яка є його перспектива, чи є він привабливим інвестиційним активом, виходячи з фундаментальних факторів і тих трендів, за якими ми з вами можемо спостерігати. Ми з вами бачимо, що є дві протилежних точки зору, діаметральних. Да? Є дуже авторитетні інвестори, такі, наприклад, як Уоррен Баффет, один з найуспішніших інвесторів світу, який там в загашнику має понад 100 мільярдів доларів для того, щоб купувати цінні папери цікаві. Да? Berkshire Hathaway, його компанія, одна з найуспішніших компаній, яка зробила своїх акціонерів мільярдерами, мультимільйонерами, і Баффет цим займається, ну, вже, мабуть, років більше 70 точно. Да? Тобто він інвестує. Один з найдовших, найуспішніших інвесторів. Так він сказав, що він би за всі біткоїни світу не дав би 25 доларів. Да? Тому що для того, взагалі, щоб ця гра продовжилась, треба, щоб був хтось, хто хоче купити. От, але <laughs> є люди з зовсім іншим поглядом. Наприклад, такий інвестор, як Майкл Сейлор, який є акціонером і був довгий час CEO компанії MicroStrategy. Так от він цю компанію доволі успішну MicroStrategy, яка займається IT і яка обслуговувала там таких клієнтів, як McDonald's, да, тобто дуже успішна компанія, він її перекваліфікував з айтішної компанії на інвестиційну компанію, яка скуповує біткоїн. І мені навіть важко згадати, скільки разів на мільярди доларів вони купували біткоїн. Тобто вони його там сконсолідували, ну, якийсь нереальний масштаб. Я думаю, там більше 10 мільярдів доларів точно, тому що Сейлор тільки собі особисто придбав біткоїна на 900 мільйонів доларів. Да? Тобто, але так як висока волатильність, то завтра це може бути мільярд. Тобто, уявіть собі, тобто він консолідує цей актив, він в нього вірить, він надає аргументи, чому він так робить, да? Тобто, і інша зовсім позиція, да? Тобто не так, як Баффет. <laughs> Є інвестори, які роблять на це, ну, прямо магістральну ставку. Що за цим стоїть взагалі? В чому може бути така цінність біткоїна? Да? Ну, в нього є особливості, взагалі, як у технології, як у актива. Да? Тобто, ну, по-перше, це Абсолютно децентралізована мережа, да? Тобто немає ніякого пункту управління біткоїном, який би можна було там, не знаю, вразити, да, там, заборонити, якимось чином технічно відключити. Такого просто немає. Да? Тобто це мережа, щоб не трапилось там з чиїмось комп'ютером, з якимось дата-центром чи навіть з цілою країною, да? Тобто біткоін буде працювати. Тобто, і це дуже важлива особливість в сучасному світі. Да? Тобто він, безумовно, має на собі вплив традиційних, так би мовити, регуляторів, держав і так далі, і так далі, але цей вплив опосередкований, тому що якщо ми беремо відповідник біткоїна в старій економіці, то це золото. Да? Тобто біткоін навіть називають таким сучасним цифровим золотом. От, так щодо золота, наприклад, да, тобто в історії були такі випадки, коли його там держава просто примусово конфісковувала у громадян, причому всіх громадян країни, тобто заборонялось володіти золотом в якийсь момент. І це не якась там країна третього світу, це Сполучені Штати Америки в 1933 році примусово по самостійно встановленій державою ціні викупили у громадян, ну, по суті, це конфіскація, да, тобто по там з якоюсь компенсацією викупили у громадян золото, тобто це був елемент їх політики, який достатньо довго продовжувався, поки люди знову змогли взагалі володіти золотом. Да? Тобто просто от так от держава забрала цілий клас активів у своїх громадян. Да? Тобто це фізичний актив, це можна зробити фізично. Та? От. Що стосується грошей, є Федеральна резервна система США, в кожній країні є Центробанк, да? Тобто є свої правила регуляції, які можуть дуже чітко впроваджуватись і так далі. Є кордони і є правила фінансових операцій, і вони жорстко втілюються. Ми з вами розуміємо, да, що якщо, наприклад, там Нацбанк забороняє видачу там умовно в касі більше 100 тисяч гривень, да, то ну, ти що не роби, нічого ти з цим не поробиш. Да? Тобто, але біткоїн – це децентралізована мережа, яка не має фізичних кордонів, тобто зовсім інша природа і архітектура цієї технології, цього активу. Да? Тобто це красивий актив, він технологічно красивий, він достатньо надійний, елегантний і незвичний для старої економіки. Так? Що ще цікаво, і чим відрізняється біткоїн від традиційних активів, наприклад, від як грошей або від як, ну, в принципі, теж актива, через який деякі люди намагаються зберігати цінність, або від того ж золота. Да? Біткоїн, на відміну від грошей, від золота, він обмежений в своїй пропозиції. Тобто існує можливість того, що біткоін буде тільки 21 мільйон і не більше. Тобто більше його фізично не може бути, тому що це той алгоритм, який ніхто не може змінити, як би він це не хотів зробити. Да? Тобто це такий базовий сетап, закладені правила гри. З золотом не так, да? Тобто золото люди щороку копають, знаходять якісь нові шахти, да, його дорожче видобувати, да? Навіть важко оцінити, скільки золота на землі є, воно колись, мабуть, скінчиться, але все одно постійно його знаходять, да? Тобто воно не є обмеженим таким чином жорстко, як біткоїн. Ну, я не кажу вже про гроші, які взагалі не є обмеженими, тому що їх постійно друкують. Да? Тобто уряди і успішних країн, і не дуже успішних країн, і великих, і маленьких, вони всі грають в цю гру, яка призводить до розмивання цінності грошей, тому що коли ти можеш щось постійно збільшувати пропозицію чогось, да, то воно втрачає цінність, тому що воно перестає бути таким рідким. От, і тому от ця фішка, обмеженість біткоїна 21 мільйоном біткоїнів, це унікальна річ, і вона вирізняє біткоїн дуже, дуже позитивно від такого активу, як традиційного старого активу, такого як золото. Знов таки, якщо ми з вами дивимося на цю дискусію, да, тобто старої нової економіки, і є люди, які кажуть, ну дивіться, біткоін, яка з нього користь? Ну ніякої, да, тобто золото має застосування в реальному світі. Але якщо ми з вами подивимося, яке це застосування, да, тобто яким чином золото застосовується? Ну, там раніше використовували його там, ну, в електрониці, можливо, там якісь мікросхеми. Ну, раніше його дантісти використовували, зуби з нього робили, да? Тобто зараз вже, мабуть, що не роблять. Та, безумовно, є країни, в яких це цінується як прикраси, да? Тобто елемент, з якого роблять прикраси. Але слухайте, багато інших металів, які красивіші, які дешевші, і ця історія вже відходить в минуле. Тому насправді, якщо ми з вами проаналізуємо ці випадки реального використання золота, то ми з вами знайдемо, що його основна цінність, що робить його таким цінним, це віра в його цінність, це віра в те, що це актив, який цінується століттями, да, тобто, що він не має такої інфляції, скажімо, як гроші, бо його неможливо так просто друкувати і так далі, і так далі. Да? Тобто і центральні банки різних країн, вони тримають частину своїх золотовалютних резервів, вони так, до речі, називаються, золото, валютні резерви. Да? Вони тримають їх в золоті, і це вважається така певна більш стабільна складова. Але якщо говорити про індивідуальні інвестиції, то безумовно тут ми розуміємо з вами, що золото програє біткоїну по багатьох параметрах, в тому числі, що людина не може просто так взяти там і злиток золота з однієї країни в іншу перевозити. Да? Тобто, ну, це буде або складно, або контрабанда, або ще. Біткоїн, на відміну від золота, можна ділити на дуже маленькі складові, такі складові, які <laughs> можуть там коштувати кілька доларів буквально. Да? Золотом це, ну, зробити практично неможливо. Теоретично можливо, але це так практично не буде працювати. Да? Тому якщо ми з вами подивимось на ці два активи, то ми побачимо, що в них є спільного, що насправді робить їх активом. Що дає їм цінність? Цінність їм дає наше ставлення, те, що в нас тут між вухами, те, як ми сприймаємо це. Я завжди на своїх лекціях з економічної інженерії наводжу теорему Томаса. Да? Тобто Вільям Айзек Томас – це батько американської соціології, який сказав, що якщо ми сприймаємо певні ситуації як реальні, вони реальні за своїми наслідками. Ще раз, якщо ми сприймаємо якісь ситуації як реальні, вони реальні за своїми наслідками. Тобто, якщо люди вірять в перспективу і в цінність біткоїна, він має перспективу і цінність. Тобто, і те саме з золотом, тому ніякої фундаментальної відмінності в цьому між ними немає, як між активами. Да? Тому що колись в древні часи гроші це були величезні кам'яні такі диски, да? Тобто діаметром там 1,5 і більше метри, які люди переносили, там, одягали на шест і несли між собою, значить, суперважкі ці колеса такі кам'яні переносили там з одного поселення в інше. Тобто такі були гроші, от таке було золото, такі були біткоїни, да? Під ті технології, під той тип культури. Да? Тобто історія донесла до нас ці приклади. На чому може базуватись ця віра і, відповідно, ці рішення економічних агентів, інвесторів, да? Тобто, що може додати цінності, унікальності і перспективи біткоїну? Я поділюся з вами 7 факторами, які, на мій погляд, є визначальними і які, на мій погляд, ну, привертають, скажімо так, увагу до біткоїна як до інвестиційного актива. Перший фактор – це знецінення грошей, це знецінення валют всіх країн світу. Да? Тобто, ну, я не кажу про валюти слабких країн, да? Про сировинні економіки, про імпортозалежні країни. Тут ми з вами розуміємо, і, на жаль, і на прикладі нашої країни дуже добре, наскільки знецінюється валюта. Да? Тобто, якщо твоя валюта мало кому потрібна в світі, да? Тобто, якщо вона не є резервною валютою, наприклад, там як долар США, який потрібен дуже багатьом, якщо не всім, тому що Інші країни вкладають в фондовий ринок, для цього потрібен долар. Інші країни купують облігації американські, да, купують якісь активи, які номіновані в доларі. Тобто долар потрібен як перехідник між цікавими активами і якби багатствами, які зароблені там умовно в бідних країнах, в країнах другого, третього світу і так далі. Да. Тобто на долар є величезний попит. І навіть незважаючи на це, він дуже сильно втрачає у своїй цінності, у своїй вартості, тому що якщо ми з вами подивимось на інфляцію долара, якщо ми подивимось з вами на те, ну, взагалі, наскільки менше можна купити на нього не тільки продуктів, да, тобто, а ну, там, будь-яких товарів, там, нерухомості, золота, чого завгодно. Да, тобто долар знецінюється, долар просто от в руках, да, так можна собі як лід уявити, да, тобто його стає менше, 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 з часом це дуже швидко відбувається. Чому? Тому що долар теж друкують, да, відбувається емісія, ну, безумовно, це не обов'язково фізичний друк, да, тобто, але це так називається. Це боргова емісія, тобто держава створює нові зобов'язання, новий борг, який збільшує обсяги грошової маси, і тільки от під час пандемії ковід США за менше ніж за 2 роки надрукували, так би мовити, 6 трильйонів доларів США. Додатково до тих 15 трильйонів, які були до цього. Вони збільшили так званий грошовий агрегат М2, це готівка, це кошти в банках, депозити, поточні рахунки, депозити до затребування і так далі. Тобто ліквідні, найбільш ліквідні активи з 15 трильйонів до 21 трильйона менше ніж за 2 роки. Да? Тобто вони залили економіку грошима. Зрозуміло, що відбувається. Да? Тобто долар знецінюється, активи зростають в ціні, але вони зростають в ціні от в цьому якби номінальному новонадрукованому доларі. Так? Тобто, тому ще інвестори, економісти називають це явище ще debasement. Да? Тобто це якби коли, як можна сказати, ґрунт забирають з під ніг у певної валюти, да? Тобто вона розмивається, зменшується її цінність. Да? Тобто, так от цей друк грошей, ця боргова емісія, вона вже стала настільки загально прийнятою, настільки популярною грою, що ну, важко, якщо взагалі можливо собі уявити, що успішні економіки США і інші країни G7, що вони від цього відмовляться. Да? Тобто грошова маса буде зростати, борг буде зростати, гроші будуть друкувати, політики будуть прагнути задовольняти виборців і їх потреби от таким нехитрим способом. Да? Тобто, і це буде призводити до знецінення валюти по відношенню до активів. Да? Тобто активи, нерухомість, там, золото, акції, Якісь станки і так далі, і так далі, вони будуть ставати дорожчими в доларі. Ну не тому, що вони стають дорожчими, а тому, що долар стає дешевшим. Да? Тому цей ефект дебейсмента – це перша причина, чому я вважаю, що біткоїн фундаментально дуже цікавий. Друга причина – це те, що його пропозиція, вона, а, жорстко обмежена, як я вже сказав, б, вона вже майже повністю вичерпана, тобто всього може бути 21 мільйон біткоїна, вже випущено, так би мовити, замайнено 19 мільйонів. Тобто залишилось всього лише 2 мільйони біткоїнів, і так би мовити, повна емісія, да, цього активу, і більше його не буде. Тобто 2 мільйони. Більш того, аналітики порахували, що за цей час існування біткоїна, да, тобто втрачено приблизно 6 мільйонів біткоїнів, тобто це приблизно третина всієї пропозиції біткоїна втрачена. Що значить втрачена? Люди забули паролі до своїх гаманців, і вони не можуть відновити. Тобто вважайте, що цей біткоін, він просто, ну, якби поза обігом, його немає. Да? Тобто тому от залишається, от можемо відняти від цих там 19 мільйонів 6, да? Тобто ще додати 2, і ми вже практично виходимо на повну пропозицію. Ми з вами розуміємо, що відбувається з цінністю будь-якого активу, який цікавий, комусь потрібний і який обмежений в пропозиції. Що відбувається, якщо на нього зростає попит? Зрозуміло, зростає ціна, тому він набуває перспективу. Третій фактор, чому варто придивитись до біткоїна, це тому, що періодично, кожні практично 4 роки відбувається так званий халвінг, да? Тобто це зменшення, вдвічі зменшення тієї винагороди, яку отримують майнери біткоїна, да? Тобто ті, хто його, ну, практично виробляють, так би мовити, тобто вони отримують менше стимулів виробляти нові біткоїни, і це значить, знов-таки, це гальмує зростання пропозицій. Причому, якщо ви подивитесь історично, то з кожним оцим халвінгом відбувався так званий булран або бичачий ринок, який дуже сильно розганяв вартість біткоїна. Да? Тобто після халвінгу наступає дуже швидке зростання ціни цього активу. І наступний халвінг, він очікується в кінці, по-моєму, 22 квітня 2024 року. Тобто дуже-дуже буквально за кілька місяців, дуже-дуже скоро. Так? Тому і це було кожен халвінг, і тому я думаю, що цей халвінг не стане виключенням, тобто це буде певний поріг, стрибок в ціні цього активу. Ще одна причина, четверта, чому біткоін фундаментально цікавий як актив, да? Тому що найближчим часом, в 2024 році, і цей ефект буде відчутний особливо в 2025 році, буде відбуватись зміна монетарної політики США. А монетарна політика США впливає на всю світову економіку, на ціни активів, на те, скільки коштують акції, скільки коштують облігації, скільки коштує золото і так далі, і так далі. Зараз рекордна дорога вартість грошей, да, тому що ставка Федеральної резервної системи, яка задає вартість кредитів в економіці, вона там 5,5% приблизно, так, тобто і це дуже висока ставка. І ми з вами розуміємо, що коли гроші дорогі, так, тобто то люди менше інвестують, вони більше економлять, навіть якісь бізнеси закриваються, хтось скорочує людей і так далі, і так далі. Тобто, але ця історія, вона зміниться у 2024 році, і в 2025 році вже буде пом'якшення відчутне монетарної політики, зменшення ставок Федеральної резервної системи, і, скоріше за все, що знову почнеться оце роздування грошової маси, яку зараз США скорочують. Тобто зараз скорочують, кінець 24-го, 25 рік, експерти очікують, що почнеться новий так званий суперцикл, да, коли знову гроші будуть робити дешевими, тому що ФРС балансує між тим, щоб боротися з інфляцією і не допустити високого безробіття. Так от зараз вони борються з інфляцією, але скоро їм прийдеться боротися з рецесією і не допускати безробіття. І знову будуть дешевші гроші. Дешевші гроші – це значить, що буде попит знову на інвестиційні активи, і люди будуть купувати акції, S&P 500, NASDAQ, індекси і так далі, і так далі. І серед активів, які вони будуть купувати, скоріше за все буде і біткоїни, я зараз скажу чому. Наступний фактор, це п'ятий фактор, да, це так званий adoption rate, те, що називається, це кількість користувачів, це рівень проникнення цієї технології взагалі в суспільство і так далі. Да? Тобто, ну, от згадайте, коли з'явився інтернет. Спочатку було дуже мало користувачів, але вони дуже швидко зростали. Да? Тобто у біткоїна зараз теж дуже мало користувачів в світі. От, ну, я знаю, що багато хто вважає, що вже запізно купувати біткоін, бо, ну, він там коштує вже 47 тисяч доларів, да, тобто, і, ну, якби треба було купувати, коли він коштував там 100 доларів, чи хтось там за кілька доларів купував, да? Тобто хтось за піцу ним розплачувався колись, да? Тобто <laughs> кілька біткоїнів за піцу віддавав.
От, сьогодні там 47 тисяч, подивимось, що буде далі. Так от, зараз все ще дуже і дуже рано, тому що загалом порахували аналітики, що в світі приблизно 43 мільйони гаманців в біткоїні. Приблизно, да? І вважають експерти так, що, ну, мабуть, треба поділити на 10, що в середньому у однієї людини десь 10 гаманців може бути, тому десь там 5 мільйонів, може, людей взагалі в світі володіють біткоїнами. Ну, може не 5, може 10 чи 15, якщо взяти іншу пропорцію, але в суті це не міняє. 5, 10, 20 мільйонів людей володіють біткоїном – це нічого в порівнянні з 8 мільярдами людей в світі. Частина з них економічні агенти, да, які отримують заробітну платню, щось купують, роблять якісь інвестиції. Всі ці люди рано чи пізно зрозуміють, що таке інфляція, що таке debasement, що таке грошова емісія і чому все це робить їх біднішими з кожним наступним роком, якщо вони не використовують захисні активи. А такими захисними активами можуть бути активи на кшталт золота або біткоїна, або активів з подібними характеристиками. Тому дуже низький adoption rate дає величезну перспективу. І далі це буде мережевий ефект, тому що коли біткоін буде зростати в ціні, то люди, це буде ажіотаж, це буде дуже швидке збільшення кількості людей, які їм володіють. Да? Тобто, і це знов-таки збільшення попиту, яке при обмеженій пропозиції буде призводити до чого? Правильно, до того, що цей попит і пропозицію буде балансувати більш висока ціна цього активу. Це якщо виходити от з економічних закономірностей, з економічних факторів, з паттернів і з аналізу якби таких факторів ціноутворення. Да? Тобто, але найцікавіше це наступні два фактори, тому що от вони абсолютно унікальні, вони безпрецедентні. От прямо зараз відбувається, по суті, розгляд комісією по цінним паперам США того, чи буде дозволено так званий біткоін ETF тим компаніям, які подали заявки. Що таке ETF? Да? Тобто це, по суті, як акціонерний фонд, який з одного боку купує біткоїни, а з іншого боку продає на фондовому ринку акції. І люди можуть взагалі купувати ці акції, які не розбираються в технологіях, які не розбираються, що таке там криптогаманець, що таке блокчейн. Вони можуть всього цього не знати, вони просто приходять на біржу і купують акції цього фонду, так як вони купують там акції Palantir чи Microsoft, там, чи Coca-Cola і так далі.
Що це дає? Чому такий ажіотаж і чому такий переламний момент взагалі з цим пов'язаний? Тому що фондовий ринок американський просто гігантський, і той актив, який допускається до публічних торгів, який допускається до обігу на біржі, він отримує такий шалений попит і таку ліквідність, да, такі гроші приходять за цим активом, що маленький актив стає великим, да, він починає зростати в ціні, його вартість, капіталізація дуже сильно зростає. Якщо вам цікаво подивитись на ефект взагалі от виходу на фондову біржу якогось активу, подивіться, загугліть ETF по золоту, да, Gold ETF. Тобто, що відбулось, коли золото стало таким активом на фондовій біржі? Да? Воно ж не завжди було. В 2003 році дозволили, в Америці дозволили золотий ETF, створили в 2003 році. Ви знаєте, наскільки, якщо ви подивитесь графік до цього, то золото повзло в ціні, воно не дуже дорожчало. Да? Але от в цей 2003 рік, коли створили ETF і коли прості американські інвестори змогли купувати золото не фізично в злитках, а просто платити там з кредитної картки за акції, то за 7 років золото зросло в ціні в 5 разів. 5 разів. Уявіть собі, да? Тобто це от була горизонталь графік, да, а потім ETF, і він пішов вертикально. Тобто економісти не виключають, що подібна історія буде з біткоїном, і от допущення до торгів ETF біткоїна, да, тобто може призвести до такого ж ефекту. Причому, ну, треба підкреслити, що компанії, які подалися з оцією заявкою на ETF, це не прості компанії, це найвпливовіші компанії світу, такі як BlackRock, такі як Vanguard, Fidelity, ARK і так далі, і так далі. Тобто найвпливовіші компанії Wall-Street світу, які зацікавлені в тому, щоб продавати своїм клієнтам цей актив, заробляти на цьому і самим інвестувати. Та? Тобто і вони чекають цього підтвердження комісії по цінним паперам, і, можливо, воно буде вже буквально сьогодні. Так от, що це означає? Це означає, що, дивіться, яка перспектива, який потенціал, якщо ми от поміряємо просто це в цифрах, в грошах. Да? Тобто, якщо ми з вами дивимося на капіталізацію золота, скільки коштує все золото, от якщо ми його там перерахуємо в ринкову вартість, то це приблизно 14, там, 13-14 трильйонів доларів, да, в світі капіталізація золота. Капіталізація біткоїна зараз менше трильйона доларів, десь 900 мільярдів доларів приблизно. Вона дуже швидко міняється, там вона за день може помінятися на 100 мільярдів, але порядок такий, уявіть собі. Тобто Фактично, капіталізація золота 15 і навіть більше разів перевищує капіталізацію біткоїна. А починали ми з вами з того, що біткоїн не програє золоту як інвестиційний актив фундаментально, а навпаки, виграє у золота практично по всіх позиціях. І тому тільки питання часу, коли біткоїн зможе наздогнати або перегнати золото за капіталізацію. Що це означає? Те, що в принципі в певному горизонті може бути 10 іксів абсолютно спокійно, а з урахуванням оцього дебейсменту, да, валюти, які відбуваються, може бути 15 іксів, може бути 20 іксів, навіть з тієї відмітки цінової, яка є сьогодні. Знову таки, як кажуть, розумні економісти не роблять короткострокових прогнозів, да, а мудрі не роблять навіть середньострокових. Да, тому я не роблю прогнозу, там, яка буде ціна біткоїну чи до якого це року відбудеться. Я просто ділюся з вами аналізом фундаментальних факторів, а ви можете самі скласти цей пазл. Це шостий фактор. Ну і наразі сьомий, який, на мій погляд, є тригерним і який є показником того, що це дуже серйозно прямо тут і зараз. Компанія Google обмежувала можливість реклами взагалі біткоїна, торгівлі біткоїном, да, там, і так далі, і так далі. Тобто в них були дуже такі жорсткі правила, і вони казали: ні-ні-ні, ми це не приймаємо і не ставимо там, наприклад, на платну рекламу, да, тобто ви не можете це розміщувати. Інші товари, будь ласка. Що ви думаєте? Місяць тому Google переглядає свою політику, і от з цього місяця, з січня 2024 року, Google дозволив рекламувати трастові фонди, от ці Bitcoin ETF. Вони ще не погоджені комісією по цінним паперам США, але Google вже прийняв рішення, що їх можна рекламувати на найбільшій пошуковій платформі світу. Я думаю, це про щось таке та говорить. Друзі, якщо вам цікаво і корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і підтримуйте на Patreon. З вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі.